Так, два слова я скажу. Так, ну, я представляю
Всі знають.
громадськості отця Геннадія Капелана, який свого часу дві ротації в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках був на передку. А тут, починаючи з березня цього року, невилазно перебуває в військовому шпиталі і знов напередок їздить, бо є і е, прифронтові, і фронтові шпиталі, і медчастини, і тощо, і тощо. Знає, що таке порох, знає, що таке вибух поряд, коли поряд з'являються і двохсоті, і трьохсоті. Дуже багато знає. І при тому не важничає. <laughs> Абсолютно. Що, що мене дивує, абсолютно не важничає. Не, не показує, що він тут вищий за всіх нас. Нічого подібного. Нічого подібного. Але я в повному захопленні від того спокійного виконання обов'язків священника в умовах фронтового міста і фронту без пафосу, абсолютно без пафосу, що мене і дивує, і радує. Тому що такі обов'язки не треба виконувати пафосно. Треба виконувати з душею, з любов'ю, з волею і мужністю. І абсолютно спокійно. І він такий. Він мене потрясає тим, що я знаю, що таке шпиталь. Я знаю, що таке ходить по палатах. Людину вистачило на десять з гаком місяців. Ви уявіть собі просто. Ти заходиш в палату, а там в трьох нема ніг, чотирьох нема рук. В когось і того, і того. Уявіть собі їхній душевний стан.
Уявіть собі, що таке поранених, які не вижили, відспівувати. Я не кажу щодня, але щотижня. І таке інше, таке інше. А його вистачає. Я дивуюся, радію, пишаюся, милуюся і таке інше, таке інше. Причому при цьому його вистачає на те, щоб ще й про мене турбуватися.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, так, виконуємо, виконуємо свої обов'язки.
Слава! Это зов души, а не обязательств.
Угу.
Отець, я дуже коротко буду говорити те, що спало зараз на думку. Все ж таки Харків вистояв, щоб не говорили, Харків міцний. Колись будемо писати історію. Ну, мабуть, в мене там було сидить цей історик в голові, я не знаю, від природи. Так, мабуть, одне з перших місць буде належати там Івано-Богословській церкві. Це без, без сумніву. Такої церкви, яка, яка зайняла місце, мабуть, одне з найперших місць в Україні. У всіх випадках, і ви це розумієте. І там обов'язково ми будемо писати про отця Віктора і отця Геннадія. Отця Геннадія я знаю ще студентом колегії. І ще що мене дуже гріє, що саме отець, один із перших, втілив мою мрію про капеланів. Десь в дві тисячі четвертому, дві тисячі третьому, п'ятих роках я писала навіть дисертацію про подвиги воїнів-християн. Так от, якраз особливе місце я мріяла про те, що будуть капелани. Тому, отець Геннадій, я вам надзвичайно вдячна, що ви тепер я вже можу, можу вже виконаний обов'язок. Звичайно, не дали захистити. Наукова робота є, наукові праці є, але це не головне. Головне, що мрія втілилася. І я вам надзвичайно вдячна. І вся громада Івано-Богословська от доручила мені привітати вас.
Дякую. Е, ну, капеланське служіння. Ми зараз всі перебуваємо в умовах війни, і я переконаний, що кожен на своєму місці робить свою роботу, і ця робота сприяє перемозі нашої держави.
Е, радий знову бути в колі друзів. Ем, отець настоятель тут сказав про мої подвиги. Е, я вже тут в вузькому колі говорив, а тепер повторю для широкого загалу. Е, перебуваючи в шпиталі, як сказав отець настоятель, будучи там, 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 дійсно це важко дивитися. Е, важко спілкуватися з людьми, знаходити слова підтримки. Надзвичайно важко. Е, але ви знаєте, десь е, там в березні місяці, чи, по-моєму, пізніше трошки, чи в травні, мені довелося побувати е, сусідів своїх. На Тринклера там є лікарня, обласна називається, да? І мене покликали туди, там хлопчик лежав, сімнадцять років, попав під обстріл на Х Т З, урагани туди прилетіли, він гуляв там з друзями, сонячний день якраз був, і його поранило. І мама його звернулася до мене, каже, чи можна його хрестити? Він був неохрещений. І так як це недалеко було, я взяв все, що потрібно, і пішов туди. Піднялися ми з нею в реанімацію. І я зрозумів, що там, де я перебуваю, ще легко. Тому що я перебуваю в військовому шпиталі, де знаходяться військові, які дорослі чоловіки, які свідомо брали зброю в руки. Вони знали про ті ризики, які супроводжують їх. А там лежали діти, старі, цивільні лежали. Вони кричали від болю і не знали, чому це з ними сталося. От як їм говорити, я особисто не знаю. З військовим якось вже я знайшов якийсь певний алгоритм е, спілкування. А там і я зрозумів, що мені ще легко. А ті, хто перебувають от в тій реанімації, де діти лежать і старі, отам подвиг треба мати. Я дивився на тих медсестер, лікарів, ото дійсно герої. І вони роблять свою роботу вдень і вночі. Так що мені ще легко. Дякую за привітання. Радий всіх бачити. Слава Богу, отець настоятель у нас міцний. І він, як любить говорити, тили прикривав. І можна було їхати куди завгодно, знаючи, що настоятель тут в спочатку оточеному місці, а потім, слава Богу, ми ворога відігнали. І хоча обстріли, як ми всі знаємо, продовжуються. І настоятель нас теж пережив обстріл, який отам, мабуть, всі вже знають, що впала ракета, вибило ці всі вікна, а він якраз тут вінчав, до речі, збирався вінчати. Так що е, ми всі маємо цей досвід війни, хороший він чи поганий, але, мабуть, в кожного покоління своя війна.
І виявляється, мої батьки, наприклад, діти війни, і я так думав, тільки в книжках бачив, що таке війна, на фотографіях, але зараз ми всі знаходимося в своїй війні. Тому в цій боротьбі нам допомагає Бог, війна наша справедлива, нам чужого не треба, але те, що належить з волі Божої і по, згідно міжнародним законам, ми будемо відстоювати зі зброєю в руках. Тому перемога буде за нами, но пасаран, вороги не пройдуть.
Слава Україні!